Вітаю! І сьогодні останнє завершальне завдання, і сьогодні ми доводимо наш натюрморт до завершення. Я буду прописувати, наносити ще один шар на задній фон, щоб він був більш зелений, більше був до фото натюрморту. Це роблю обережно, щоб сильно не розтікалися при цьому вже прописані нами ягідки. Також ще буду працювати над драперією, над ягідками і над кожним предметом, вже доводячи його до такого завершального стану, більш інтенсивні акценти, десь тіні, десь певні деталі допрацьовувати і завершувати нашу роботу. Наносимо тінь біля чайника. По фото ми можемо побачити, що там трішки затемнений фон задній, тому також це робимо і на нашій роботі. Також наносимо тінь біля ручки чайника і біля склянки. На склянці проставляємо темні акценти, проставляємо, можливо, більш яскраві акценти, ще додаю зелененького трошки, для того, щоб певні частини виділити, показати. І тепер будемо прописувати ягідки, вже більш червоний, трішечки з зеленим, можливо, де-інде, десь просто червоненький, але знову ж таки не дуже насичений, тому що ми перекриваємо іншу фарбу. І не повністю зафарбовуємо кожну ягідку, а залишаємо десь жовтеньке, десь біленьку таку крапочку, для того, щоб вони в нас все ж таки були об'ємними.
Трішки ще пропишемо гілочки, додамо чорних крапочок, хвостиків таких малесеньких на ягідки, не на всі, на виборочно, тому що ми не всі їх бачимо на фотографії, і пропишемо ще гілочки, десь темні акценти ще проставимо, можливо, ще треба десь буде додати гілочку, особливо на ягідках, які лежать на столі. Також на тих ягідках, які лежать на столі, від них падає трохи тінь. Ми спочатку наносимо досить такий акцентний темний колір, а потім водичкою трошки розбавляємо, розмазуємо краєчки цих плям. Ще додаємо тіні на драперії, особливо там, де в нас складки, досить так насичено. Ще дописуємо чайник задній, вже такі акценти проставляємо.
Також додаємо таку досить потужну тінь, яка за драперією, яка від драперії, на стіну, і будемо прописувати, уточнювати тон нижньої площини стола. Деінде на ягідках можна ще додати такого темної тіні, для того, щоб виділити ті ягідки, які попереду, ті, які далі від нас, для того, щоб вони були не просто всі в одній площині, а так нібито на різних планах. Ще трошки наносимо тінь на склянку, на горнятко, тінь від них також трішки додаємо, і вже такі більш маленькі деталі, і завершимо роботу.